Повертаємось до наших бобриків. Бачимо, що тут наверху хтось бігає, хоча це ніхто не бігає, це насправді крутиться наш двигун. Ось наш двигун і, звісно, що гравітаційні батареї. Давайте перевіримо, наскільки ж вони заряджені. Бачимо, що вночі заряд дуже повільно відбувається. І це при тому, що у нас начебто нічого й не працює, але... Але чому ж так повільно заряджаються наші гравітаційні батареї? Зараз бобрики прийдуть на свої робочі місця. І звісно, що енергії у нас буде ще менше. Так, бачимо, що вже багато що почало працювати, поки що заряд відбувається, хоча дуже повільно. Також можемо спробувати ще десь розташувати ось такі великі водяні колеса. Бачимо тут чотириста кінських сил, триста, п'ятсот, двісті. І ми тоді будемо отримувати більше енергії, але де ж їх розташувати? Мабуть, що десь ось тут можна їх розташувати. Щоправда, передавати енергію буде складно. Хоча, можливо, і ні. Ми можемо передати ось сюди енергію, і в нас все буде працювати. Давайте спробуємо. Так як енергії нам все ж таки потрібно буде значно більше. Спробуємо ось тут збудувати ось таку дамбу. І на неї безпосередньо розмістити велике водяне колесо. Ось так. Це дерево потрібно буде знищити і прокласти ось тут доріжку. Після того, як бобрики збудують ось тут дамбу, ну і звісно, що збудують велике водяне колесо, ми тоді зможемо спробувати передати енергію, відповідно, по цій же дамбі. Тут теж щось зможемо збудувати, і щоб ця енергія у нас дійшла ось сюди. Або, можливо, ось так протягнемо енергію.
Отже, бобрики нехай займаються будівництвом. Давайте перевіримо, чи у нас в другому районі все добре. Бачу, що склад переповнений. Тут теж повний склад. І тут практично теж склад заповнений. Тут смажені каштани у нас виготовляються, а ось тут кленова випічка, але чого не вистачає, кленовий сироп. Так, а кленовий сироп хто повинен збирати? Хороше питання. Кленовий сироп, мабуть, що повинен збирати збирач соку. Ось хатка збирача соку. Давайте її десь ось тут розташуємо. Знову ж таки, повертаємо, що в нас з енергією. Енергія, бачимо, що є. Заряд гравітаційних батарей відбувається, це дуже добре. Будівництво, ось тут дамби теж відбувається. Це теж добре. І, відповідно, скоро ми розпочнемо будувати ось тут водяне велике колесо. Давайте, що нам ще потрібно відкрити. Значить, по їжі у нас все є, з водою датчик потоку і глибокий насос нас не цікавить, з деревом у нас все є. У нас немає тільки шахти, але, як я говорив, поки що у нас залізо є, і шахту ми можемо розташувати тільки ось тут. Відповідно, нам потрібно ще якось сюди добратися. Так, і у нас ще є ось тут руїни. Ось такий металобрухт уже заріс, і бобрики його безпосередньо розковирюють. Значить, по енергії ми збудували все з науки. Ми можемо відкрити числопроцесор, але йому потрібна енергія. Відповідно, давайте зробимо ось так. Збудуємо в другому районі, наприклад, ось тут водяні колеса. Я думаю, що можна маленькі. І, відповідно, даний числопроцесор розблоковуємо і збудуємо його ось тут. Отже, мале водяне колесо виробляє, мабуть, що вже нічого не виробляє. Зараз, як тільки з'явиться потік, зможемо перевірити, скільки ми отримуємо енергії.
І для того, щоб збудувати числопроцесор, нам що потрібно? Металеві блоки. В цьому районі, мабуть, що вони є. Давайте перевіряємо. Так, їжа це зрозуміло, дошки. Ось є металеві блоки. Також є у нас шестерні. І дошки у нас теж є. Значить, дану будівлю ми зможемо збудувати. Розпочалась робота водяного колеса малого, і він виробляє всього-навсього тридцять кінських сил. Це щось дуже мало. тридцять вісім, тридцять дев'ять. Навіть якщо і буде сорок, це буде дуже мало, так як потрібно нам... Так, десь тут було вказано, ось п'ятсот кінських сил потрібно для роботи даної споруди. А в нас є двадцять п'ять. Ну, значить, буде повільніше вона працювати. Отже, далі у нас є фабрика запчастин големів, сто п'ятдесят кінських сил потрібно. Фабрика големів двісті п'ятдесят кінських сил. Станція зарядки ще п'ятдесят кінських сил і контроль, контрольна вежа. Давайте з фабрики запчастин для големів розпочнемо, розблоковуємо. Отже, ось тут розташуємо фабрику големів. У ній вже є нормальний вхід, це дуже добре. Ось так проведемо доріжку, щоб бобрики могли обійти. Значить, для будівництва фабрики запчастин големів потрібні дошки. Дошки в нас є, шестерні є, металеві блоки теж у нас є. Отже, далі розблоковуємо фабрику големів. двісті п'ятдесят кінських сил нам потрібно. Відповідно, розташуємо фабрику ось тут. І станцію зарядки на п'ятдесят кінських сил теж десь потрібно нам розташувати. Вона маленька, ми можемо ось тут встановити блок, щоб доріжку провести ось сюди. Хоча, в принципі, ідеальне місце, щоб розташувати станцію для зарядки. Так, що у нас тут відбувається? Рецепт. Бобрик працює. Давайте подивимось. Ми можемо шесть, е, шасі големів виготовляти, кінцівки і голови.
В ідеалі потрібно збудувати декілька ось таких фабрик, щоб кожна виготовляла якусь свою запчастинку. Але поки що у нас буде одна. Будемо надіятися, що її нам вистачить. Якщо ж ні, то ми зможемо ще ось тут збудувати ще декілька. Отже, повертаємося у другий район. Ми вже ось тут збудували ще одне водяне колесо. Як ми бачимо, одне працює, інше не дуже працює. Давайте ще декілька збудуємо. Так, наприклад, до кінця, а ось тут встановимо ось таку дамбу. Можливо, і тут потрібно було дамбу встановити. Побачимо, як це все буде працювати. Отже, у нас будівля почала працювати. У цій будівлі бобриків не потрібно ніяких. Бачимо, що є п'ятдесят кінських сил, а потрібно п'ятсот. Так, тепер скільки у нас є? Тепер є майже сто кінських сил. Отже, що нам потрібно ще збудувати? Так, у нас є шлюз. Шлюзи нас не дуже цікавлять, вибухівку ми вже збудували. Екскаватор ґрунту у нас є. Отже, купа ґрунту, що у нас існує, станція тераформування і, відповідно, ландшафтний блок. По суті, якщо ми ґрунт виковирюємо, і ґрунт ми можемо встановити там, де нам потрібно. Отже, дану конструкцію потрібно збудувати на висоті, наприклад, ось тут. А ще краще ось тут. Але чи зможуть бобрики дійти, це вже інше питання. Хоча можна задіяти другий район, тут бобрики точно дійдуть. І ось цю гору потихоньку розковирювати. Так, давайте розблокуємо. Отже, розташувати ми ось тут не можемо, замала все ж таки гірочка. Так, ось тут у нас високо, але дуже далеко ходити бобрикам. В принципі, давайте ось тут розташуємо, чи наші бобрики зможуть ось сюди дійти. В принципі, зможуть дійти, ми збудуємо ще для них ось тут сходи. І так як даній будівлі потрібна енергія, то енергія у нас буде звичайне колесо-генератор. Ну і звісно, що потрібно додати якоїсь краси, щоб бобрики краще себе почували.
Отже, далі потрібна нам купа з ґрунтом. Розблоковуємо, встановимо її теж поруч. І станцію тераформування теж розблоковуємо. Її енергія не потрібна, цій штуці теж не потрібна енергія. Одне, що нам потрібно, мабуть, що збільшити кількість бобриків в другому районі. Давайте перевіряємо, чи є у нас бобрики. Без роботи вісім бобриків. Поки що бобрів нам вистачає. Так, тепер ми отримуємо енергії сто тридцять, двісті бачив було на початку, але так як у нас річка перестала протікати, у нас все висихає і ми бачимо, що працює ще ось це колесо. Значить, поки у нас води нема, спробуємо протягнути ось тут вали і подати ось сюди ще енергію. Отже, перший вал заклав, буду по частинці розбирати доріжки і по одному валу встановлювати. І далі піде енергія ось сюди. Отже, чекаємо, щоб пройшла засуха. І відповідно бобрики, можливо, збудують те, що потрібно збудувати. Також у другому районі бобрики мають чим зайнятися. Ось вони вже сходи збудували. Починають носити запчастинки різні дошечки для нашого екскаватора ґрунту. І давайте перевіримо, як же відбувається будівництво, а ніяк не відбувається. Отже, придумав таку систему. Значить, ось тут у нас енергія буде підніматися вверх і сюди передаватися відповідно до цієї будівлі. Не знаю, чи буде працювати, зараз це ми перевіримо, як тільки бобрики все збудують. Також платформи ось тут бобрики збудували. Це дуже добре. Спробуємо тепер енергію всю з'єднати. Також екскаватор ґрунту говорить, що потрібні йому оброблені дошки. Якщо вони потрібні, потрібно нам створити ще один маршрут.
Отже, додаємо маршрут, оброблені дошки. Перевіряємо, чи вони у нас так потрібно, щоб було їх десять штук. Отже, шестерні у нас вже є, металеві блоки є, потрібно ще принести оброблені дошки і дану будівлю ми збудуємо. Отже, бобрики ще не добудували мою систему, я не бачу, чи буде працювати дана будівля. Але знаю точно, що енергії у нас дуже мало, мабуть, що нам потрібно збудувати ще один двигун. Отже, так як нам потрібен ще один двигун, можливо, я його все ж таки збудую, відповідно, тут буде енергія в даних будівлях. Отже, бобрики добудували мою конструкцію. Не знаю, чи це допомогло чи ні, тому що ще ми збудували ось тут ось такий двигун. Він виробляє чотириста кінських сил, але так як у нас є загальна потужність нашої мережі, відповідно, ця система працює. Значить, ми виготовляємо шасі для големів. Тут потрібні металеві блоки, дошки. Так, поки що їх ще у нас немає. І ось тут фабрика големів, відповідно, буде у нас збирати големи. Отже, шасі големів є у нас дві штуки. Кінцівки потрібні для големів і голови. Отже, вали практично всі я збудував, залишилось ще ось цей один. І, відповідно, ось такий з поворотом. Зараз бобрики це все добудують. Все одно, додаткових двісті-двісті п'ятдесят кінських сил зайвими ніколи не бувають. Ось ми бачимо, заряд гравітаційних батарей відбувається досить швидко. Але якщо у нас перестане працювати річка, відповідно, і так само швидко відбувається розряд. Гаразд, у нас є в запасі шасі големів одне. І перевіряємо, що ще є. Так, голови вже є два з двох. Дві голови з двох у нас вже є.
Ще зробимо одну і давайте будемо кінцівки виготовляти. Отже, ми збудували ось тут усі колеса. І це нам дає аж двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят, майже чотириста кінських сил. Так, вже є чотириста. Потрібно п'ятсот, вже є чотириста сорок. В принципі, все працює. Ми виробляємо дуже швидко очки науки. Ось ми бачимо, у нас вже є сорок три тисячі. Не знаю, куди їх дівати. В принципі, можу я все розблокувати, так як у нас науки є багато. Також контрольну вежу ще потрібно збудувати. Давайте її розблокуємо. Я не знаю, що вона буде робити, але щось вона повинна все ж таки робити. Так, ну, наприклад, встановимо одну ось тут. Також ось тут можемо встановити. І, мабуть, що потрібно встановити біля хатинок, хоча більшу частину хатинок ми вже захопили. Ну і давайте ще одну ось тут встановимо. Так, що ж вона робить? Витрачає, значить, науку. Бачимо, що наука зменшується. Щоправда, ми її швидко генеруємо. Отже, дана контрольна вежа, як ми можемо бачити в описі, висока споруда, що посилає сигнал контролюючий големів поблизу і підвищує ефективність їхньої роботи. Так. Значить, це не для бобриків, а для големів. Будемо знати. Отже, що ж у нас з големами? Мабуть, що ми вже створили. Ось ми бачимо, що у нас вже є два голема. Так, щойно був ось тут, ось він. Ось такий чувачок.
Він теж щось ходить. Ось присів відпочити. Давайте перевіримо, чим він займається. Енергія в нього є. Запас міцності. Нічого він не робить. В принципі, ми можемо його встановити, точніше, заставити працювати будь-де. Наприклад, ось тут у нас є ось таке колесо-генератор. І ми можемо сказати, щоб працював. Так, лише бобри. Ні, на жаль, можуть працювати тільки бобрики. Големи не можуть ось тут працювати. Так, а на станції, значить, екскаватор ґрунту. Тут можуть працювати і бобрики. Ні, бобрики не можуть працювати, можуть працювати големи. Відповідно, давайте з другого району, точніше, з першого району. Е, так, це у нас є големи, і скажемо, що нам потрібно, щоб в другому районі вони були. Давайте розпочнемо з двох, так як два у нас і є. І чекаємо, щоб прийшов голем. Щоправда, йому тут потрібно встановити, ось вже прийшли, потрібно їм встановити станцію для підзаряджання. Отже, станція зарядки буде у нас ось тут встановлена, так як у нас там є енергія. І ми бачимо, що бобрик бігає, виробляє енергію. Виробляє енергію, але цієї енергії замало, або ж вона передається не туди, куди потрібно. Мабуть, що потрібно енергію сюди передавати. В принципі, можемо зробити ось так. Не знаю, чи бобрики тепер уже дійдуть. Отже, зможуть бобрики ще дійти і будуть ось тут працювати. Відповідно, зможуть це все теж збудувати. Будемо на цьому завершувати. Ми бачимо, що у нас є кінцівки для големів вісім штук, значить ми зможемо ще одного голема виготовити. Також ось тут ми збудуємо ще станцію для заряджання големів. І ми бачимо, що знову ж таки у нас проблеми з потоком води.
Ну і звісно, що багато науки витрачається ось на ось ці вишки. Ось ми бачимо, вони з'їдають науку. Але у нас дуже багато винахідників працює, так що я думаю, що науки у нас буде багато. Отже, що у нас? Кінцівки для големів є, потрібно ще шасі виготовляти і голови. І будуть у нас свіжі големи. Ось така була серія. Ці вишки виглядають досить непогано. Ще залишається нам, можливо, перевірити ось всякі такі мости. Так, з енергії у нас все, з науки у нас теж все. Ще ми можемо карусель збудувати, але їй теж потрібна енергія, і грязові ванні теж. З красоти це у нас дахи. Це у нас менший дах, це буде просто більший, статуя для бобрика, паркан і дзвінок. Отже, ось такий ще дзвін можемо відкрити. Я думаю, що в наступній серії це будемо все відкривати і будемо потрохи завершувати дану гру. Ну і звісно, що потрібно ще пам'ятник робітнику збудувати і інші. Але на них потрібно, ось тут ми бачимо, що на останньому потрібно дванадцять тисяч очків науки, хоча у нас є тридцять тисяч. Отже, бобрики бігають, працюють і будуть чекати вас в наступному відео.